Військовослужбовець – це професія здебільшого за покликом серця. Йде другий рік повномасштабної війни в Україні, і за цей час вже багато українців встигли тим чи іншим чином стати військовими. Хтось несе службу у лавах Збройних сил України, хтось є родичем військовослужбовця, а хтось – волонтер і працює на армію в тилу. Начальник відділення персоналу та строєвого штабу вісімсот восьмого окремого полку підтримки капітан Віталій Золотар відповів на актуальні запитання стосовно вступу до лав легендарного вісімсот восьмого окремого полку підтримки. За якими видами наразі є можливість проходити військову службу у вашому полку?
В нашому полку наразі є можливість проходити військову службу за наступними видами служби. Це військова служба за призовом під час мобілізації на особливий період та військова служба за контрактом.
Які умови вступу по видам служби: освіта, стан здоров'я та інше?
На військову службу за призовом під час мобілізації приймаються громадяни України віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які мають досвід проходження військової служби, та від двадцяти семи років до шістдесяти, які мають досвід проходження служби або не мають досвіду проходження служби. На військову службу за контрактом приймаються громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають повну загальну середню освіту та за медичними показниками можуть проходити військову службу в Збройних силах України.
Які переваги військової служби?
Наш полк відноситься до сил підтримки Збройних сил України. Це такі, як би скажемо, спеціальні війська, які виконують завдання як на першій лінії оборони, так і більш в тилових напрямках. Тобто це саперні підрозділи, це підрозділи ер ха бе захисту, підрозділи е, димового маскування, е, значить, підрозділи радіоелектронної боротьби. Тобто <clears throat> підрозділи, які не такі класичні, як механізовані, наприклад, стрілецькі, а підрозділи, які виконали завдання, наприклад, на першій лінії фронту, вийшли попереду перших, розмінували місцевість для проходу основних сил оборони і відкотилися більш в тил для відновлення боєздатності.
Військовослужбовці полку, незалежно від військового звання, від рядового до командира, забезпечені всім необхідним. Цей фактор сприяє максимально продуктивному виконанню спеціальних бойових завдань.
Коли військовослужбовець приходить до військової частини, він дійсно отримує, значить, речове забезпечення, засоби індивідуального захисту, безкоштовне харчування, грошове забезпечення від, якщо це солдат, це від двадцяти однієї тисячі гривень і вище, в залежності від умови. Тобто, якщо військовослужбовець тільки прибув, перебуває, наприклад, в Пе Пе Де, то він отримує зразу двадцять одну тисячу. Якщо він виїхав на виконання завдань, то він Отримує від п'ятдесяти однієї тисячі до ста двадцяти однієї, в залежності від умов виконання цього завдання. Е, також, е, звичайно, у військовослужбовців за контрактом є більше переваги проходження військової, ну, більше переваги в забезпеченні. Тобто е, військовослужбовець за контрактом може, е, якщо він підписав перший, другий контракт, він може навчатися безкоштовно в цивільних та військових навчальних закладах. Окрім цього, військовослужбовці за контрактом отримують грошову допомогу за піднайом житлових приміщень від двох тисяч до трьох тисяч, в залежності. Я думаю, що для нашого міста це більш-менш, ну, нормальна, нормальна компенсація за піднайом житла. Окрім цього, військовослужбовці за контрактом отримують грошове забезпечення. Тобто він підписав контракт, він отримує від двадцяти п'яти тисяч за підписання першого контракту, зразу грошову допомогу. Тобто прийшов військовослужбовець, немає у нього грошей, написав рапорт, отримав грошову допомогу і все, у нього зразу є гроші.
Краще, ніж миттєвий кредит.
Так, так, саме так. Збройні сили е, надають всі е, умови і переваги для того, щоб проходити військову службу. У військовослужбовців нашої частини, як і у всіх військовослужбовців Збройних сил України, звичайно, є повний соціальний пакет. Це е, відпустка е, від тридцяти діб на період дії воєнного стану тридцять, в особливий період трохи більше, в залежності від вислуги років, значить, е, оздоровчі на відпустку, тобто в розмірі грошового забезпечення військовослужбовців, де відпустку отримує оздоровчі. Виплати з питань соціально-побутових, якщо у військовослужбовця трапилось лихо, він також отримує матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань. Крім цього, у військовослужбовця, військовослужбовець, якщо захворів, наприклад, він безоплатно лікується в лікувальних закладах Міністерства оборони або в цивільних лікувальних закладах. Також, ну, лікарняний повністю оплачується, повністю оплачується державою. Окрім цього, командування військової частини окремо, окремо вирішує питання щодо санаторно-курортного лікування наших військовослужбовців.
Слід зазначити, що військовослужбовці та їхні сім'ї користуються пільгами, які встановлені та гарантовані чинним законодавством України. Бажаючим стати військовослужбовцем слід звертатися за адресою військової частини місто Білгород-Дністровський, вулиця Миколаївська, п'ятдесят два, або за номером телефону відділення персоналу нуль дев'яносто сім сімсот сорок чотири сорок один шістдесят дев'ять, або заповнивши електронну анкету за посиланням, яке ви бачите на екрані. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.